На День подяки говоримо спасибі усім, хто цього заслужив, хто зараз же обороняє небо і хто до сьогодення теж дожив.
Не скупіться дякую казати всім, хто поруч по життю йде, всім, кому ви хочете шану віддати за добро, за щирість, за усе.
Пожежникам спасибі за турботу, щодня долають ворога, вогонь, виконують вони важку роботу, працюючи інколи безсонь.
Спасибі всім, хто щодня дарує хліб нам. І ця робота досить непроста. Працюють, щоб інші могли жити, годуючи країни та міста.
Спасибі лікарам за їх роботу, за їх знання і за такий талант, бо це є дар, дарований Божий, здоров'я берегти, як діамант.
Спасибі вчителям за їх терпіння, хоч інколи були важкими ми дітьми, передавали вміло ви уміння, ростили нас розумними людьми.
Спасибі вам, герої наші, за сталевий захист. До перемоги вже залишилися кроки. Спасибі вам, герої, ви наша гордість, і будем дякувати вам і роки, і віки.
Батькам спасибі, що дали нам право жити. Ми дякуємо невстомним їх рукам за те, що вчили дружити та любити. Ми дякуємо нашим всім батькам.
Спасибі друзям, що завжди з нами поруч, що у лиху годину хмару зведуть, хто завжди з нами йде ліворуч чи праворуч і руку допомоги подадуть.
Подяку висловлюйте сьогодні, не бійтеся сказати добрих слів. Тож будьмо ввічливими та благородні, нехай лунає всюди щирість.
Давайте скажем дякую усім за теплоту, турботу і добро, всім тим, хто нам дарує сміх і з ким нам легко й просто.